Казка Джек Ледар. Жив був на світі хлопець, звали його Джек, і жив він зі старою матір'ю на пустоші. Стара пряла пряжу для людей, але ж від цього не розбагатієш, а Джек був ледар, яких мало. Нічого він не робив, нічогісінько, тільки грівся на сонечку, це у літню спеку, а взимку відсиджувався у кутку біля вогнища. Тому всі і прозвали його Джек Ледар. Мати ніяк не могла змусити Джека хоч трішечки допомагати їй, і якось раз у понеділок сказала йому: «Якщо не будеш сам заробляти собі на прожиток, вижену тебе з дому і живи, як знаєш». Ці слова допекли Джека. На ранок у вівторок він пішов найнятися на пенні за день до фермера, що жив по сусідству. Попрацював день, отримав пенні і пішов додому, але коли переходив через струмок, загубив монету, адже він жодного разу у житті грошей у руках не тримав. «Ах ти дурень», – сказала йому мати, – «треба було монету у кишеню покласти». «Другим разом я так і зроблю», – відповів Джек. У середу Джек знову пішов і найнявся на роботу до пастуха. Попрацював день, і за це пастух дав йому глечик молока. Засунув Джек глек у глибоку кишеню своєї куртки, але не пройшов і половини дороги, як молоко усе розхлюпалося. «О Боже!» – скрикнула мати. «Треба було глечик на голові нести». «Іншим разом я так і зроблю», – відповів Джек. І ось у четвер Джек знову нанявся на роботу до фермера за шматок вершкового сиру у день. Увечері Джек поклав сир собі на голову і пішов додому. Але додому він знову нічого не доніс. М'який сир весь розповзся і прилип до волосся. «Ну і дурень», – сказала мати, – «треба було обережно нести його в руках». «Іншим разом я так і зроблю», – відповів Джек. У п'ятницю Джек нанявся до пекаря, і той дав йому за роботу великого кота. Джек взяв кота і обережненько поніс його в руках. Але кіт усі руки йому подряпав, так що довелося його випустити. І Джек знову повернувся додому ні з чим. «Що ти за йолоп?» – сказала мати. «Треба було котові мотузок навколо шиї зав'язати і на повідку його вести». «Іншим разом я так і зроблю», – відповів Джек. І ось у суботу Джек найнявся до м'ясника, і той щедро нагородив його цілою баранячою ногою. Обв'язав Джек баранячу ногу мотузкою і поволік її за собою по бруду. Можете собі уявити, яка страва вийшла б з такої баранини. На цей раз Джекова мама вийшла з себе, адже на недільний обід у неї, крім капусти, нічого не було. «Ах ти недоумок», – сказала вона Джеку, – «треба було її на плечі нести». «Іншим разом так і зроблю», – відповів Джек. І у понеділок Джек Ледар знову вийшов з дому і найнявся до торговця худобою. Той дав йому за роботу осла. Не просто було завдати осла на плечі, але Джек натужився і завдав. І ось пошкандибав він зі своєю нагородою до будинку, плентався, ледве ноги пересував. Незабаром довелося йому йти повз будинок одного багатія. У багатія цього була єдина дочка, гарненька, але глуха і німа.
Та до того ж несміяна, жодного разу у житті не сміялася. Лікарі сказали її батьку, що вона доти не заговорить, поки її ніхто не розсмішить. І ось в той самий час, коли Джек з ослом на плечах проходив повз, дівчина виглянула у віконце. Бачить, тягнеться чолов'яга з ослом на плечах. І залилася реготом, так сміялася, відразу заговорила і стала чути. Багач до того зрадів, що на радощах видав дочку за Джека. Ось Джек Ледар і розбагатів. Оселився з молодою жінкою у великому будинку і взяв до себе матір. І жила з ними стара до кінця своїх днів, не знаючи горя. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.